Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звуть Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорськ. 27 січня – Міжнародний день жертв пам'яті Голокосту, однієї з найстрашніших трагедій в історії людства. Саме в цей день, у 1945 році, звільнили один з найбільших нацистських таборів смерті Аушвіц-Біркенау, що знаходився на території сучасної Польщі поблизу міста Освенцим. Під час Голокосту було вбито близько 6 мільйонів євреїв, серед яких було 1,5 мільйона дітей. Вперше Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту відзначили у всьому світі в 2006 році після відповідного рішення Генеральної асамблеї ООН. Голокост – це велика трагедія людства, про яку ми не повинні забувати. Завдяки закарбуванню в мистецтві, зокрема в літературі та кіно, пам'ять про цю жахливу історію досі жива. Твори про Голокост продовжують з'являтися. Часом це нові сюжети, а часом переосмислення старих. Сьогодні я хочу поговорити з вами про книгу, яка вийшла друком у Великій Британії у січні 2018 року. Її написала австралійська письменниця і сценарістка Гізер Морріс. І я кажу про книгу «Татуювальник Аушвіцу». Цей роман вийшов у видавництві «Книголав». Зараз вже більше 12 мільйонів примірників продано по всьому світі різними мовами. Гізер Морріс у 2003 році працювала медсестрою у державній лікарні. І доля звела її з чоловіком поважного віку, йому було 87 років на той момент, його звали Лалі Соколов. Поступово, спілкуючись, Лалі довірив Гізер свою історію. Історію словацького єврея, який пройшов Аушвіц-Біркенау і був татуювальником Аушвіцу. Історію свого великого кохання своєю дружиною Гітою. Довірив не відразу.
Майже 3 роки спілкування з Гізер. Вони стали друзями. І девіз Лалі був: «Якщо ти прокинувся вранці, це гарний день». Після того, як Гізер написала свою книгу, вона сказала, що 95% книги – це розповідь Лалі, а 5% – це художній вимисел. Про що ж книга «Татуювальник Аушвіцу»? У 1942 році влада Словаччини під тиском Третього рейху наказує всім єврейським родинам відправити одну дитину на роботу в Німеччину. Лалі Людвиг Соколов має брата, у якого дружина і двоє дітей, зголошується добровільно покинути батьківський дім. Через декілька днів подорожі в вагоні для перевезення худоби словацькі євреї опиняються в найбільшому таборі смерті Аушвіц-Біркенау, де на головних воротах написано «Робота робить вільними», де спалюють в газових камерах та ставлять медичні експерименти. Лалі знає 6 мов, і його призначають татуювальником Аушвіцу дряпати цифри на руках в'язнів. Одного дня в черзі на татуювання він бачить вродливу дівчину Гіту, дуже налякану. Для Лалі це було кохання з першого погляду, і він дав клятву, що виживе сам і захистить її. Так починається одна з найбільш зворушливих, відважних історій про Голокост. Історія кохання татуювальника Аушвіца. Це кохання, яке пережило багато випробувань і переросло у 56 років подружнього життя. Це книга і про виживання, і про велике кохання в нелюдських умовах, і про людяність, і про надію. Це історія про двох звичайних людей, які опинилися у незвичний час, в страшному місті, де у них не було ні свободи, ні ідентичності, ні імен, ні гідності. Але вони вижили, і Лалі розказав свою історію.
Так, ті, хто люблять історії про людські долі, обов'язково читати. Але не тим, хто цікавиться історичними фактами. Книга написана мелодраматичною мовою, але не менш болюча. Чому саме сьогодні я розказую вам про татуювальника Аушвіц? Книга вийшла давно, ще 5 років тому. І зараз дуже багато існує літератури на цю тему. Але тому, що в 2024 році, в травні місяці, роман отримав екранізацію. 6 серій серіалу.
We love.
Серіал побудований як інтерв'ю з флешбеками, спогадами. І коли вже ми дивимося серіал, ця історія кохання розказана з таким болем, що ця біль передається через екран.
This is what it was every morning.
Серіал більш шокуючий. Події в ньому вражають, визивають жах і смуток.
I'm now in charge of you. People, it's not something I can do. Every time I open my eyes, they're still there.
Дивлячись, як Лалі розказує Гізер свою історію, ми відчуваємо, що Лалі відчуває провину.
Try to find something in your mind. Looking. Can't get the air.
I found something.
Провину за те, що був татуювальником.
Someone.
За те, що, бувши татуювальником, він мав окрему кімнату в бараку, зручне ліжко, більше їжі, кращу їжу. За те, що робив речі для виживання свого ітогіти, за які, м'яко кажучи, йому соромно.
God. What
За те, що прожив після Аушвіцу щасливе подружне життя.
Must keep living, whatever it takes.
За те, що їсть тістечка на березі океану, а від багатьох залишились кістки та пам'ять.
Love still exists.
Але хто ми такі, щоб судити Лалі? Лалі може судити тільки він та люди, які були з ним. Все одно Лалі, незважаючи на те, що був татуювальником, він допомагав людям. Його принцип був такий: врятуй одного, і ти врятуєш цілий світ. Дивлячись серіал, ти все одно бачиш, що навіть в такому найстрашнішому аду на земній кулі все одно жилося життя. Тож вирішувати вам, Чи дивитись серіал, чи читати книгу, але я раджу прочитати книгу і подивитись обов'язково серіал. А на сьогодні в мене все. Читайте книги, які відгукуються в вашій душі і залишаються в вашому серці. До наступного відео. Побачимось. Бережіть себе.